З перших кроків ми відчуваємо повну відкритість Ес Бе У до співробітництва. Абсолютно жодних заперечень, навпаки, навіть неочікувана для нас ініціатива. Тому ми сподіваємось на позитивні і дуже швидкі результати. Щодо перетину кордону, от я зараз чув, це досить серйозна, звісно, проблема. Я прошу всіх силовиків активніше залучати ресурс «Миротворець», який в відкритому доступі має вже персональні дані більш ніж сорока тисяч осіб. Наше сподівання, що це не буде, як ви казали правильно, компанійщина. Ми всі дорослі люди, і якщо ми тільки побачимо, що це перетворюється на якусь показову виставу, то ми, ми мовчати не будемо.
Я прошу одразу ж безпосередньо доповідати мені.
Ми мовчати не будемо.
Прохання, виходьте, ми зробимо тоді прямий відкритий канал зв'язку, і моя реакція буде миттєва. Тобто ви маєте сто відсотків мою довіру.
У нас а, нема а, якоїсь такої корпоративної етики, скажімо так, да, і нема поглядів на...
Це називається кругова порука, а не корпоративна.
Ну, я так. А, для нас немає, не існує поняття свій-чужий. Ми маємо інформацію, що в цій протиправній діяльності задіяні і військовослужбовці, і прикордонники, і співробітники ем ве ес, і співробітники ес бе у. І ми будемо вимагати покарання всіх без винятку.
Саме для цього це робиться на найвищому в країні рівні. І я тут розраховую на нашу ефективну, Георгій, і всі взаємодію.